З першого січня матері будуть отримувати п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини. Ви знаєте, скільки я боровся за збільшення дитячих виплат. Нарешті дотисли закон, а сьогодні Кабмін прийняв вже і постанову, яка запрацює з завтрашнього дня, з першого січня двадцять шостого року. І так, п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини. Далі, діти до одного року будуть отримувати сім тисяч гривень допомоги. Що дуже важливо, мені вдалося відстояти, що ті діти, які народилися в двадцять п'ятому році, і, наприклад, їм там на перше січня буде півроку, то тоді вони ще півроку до настання їм одного року зможуть отримувати не тільки вісімсот шістдесят гривень, які отримують зараз, а плюс сім тисяч гривень щомісячно. Друзі, це дуже важливо. Також з'являється допомога при вагітності для тим, для тих, хто не застрахований в системі, тобто не є офіційно працевлаштованим. Е, Також це стосується студенток, ФОПів без внесків. Такі жінки нарешті зможуть отримати допомогу сімдесят днів до м, пологів і п'ятдесят шість днів після. Якщо пологи ускладнені, то навіть більше. Друзі, працюю далі для вас. З Новим роком!